Центр управління Н Л О готовий.
Ми створили унікальний дизайн.
Yeah. Yeah.
Справжнє Н Л О приземлилося на полі у Китаї, і зараз ми подивимось, як воно реально літає.
Як купити, як купити, як купити.
Ці Н Л О буду продавати я із Китаю. Сьогодні я покажу вам, як одна китайська компанія створила те, що ми раніше бачили лише в історіях про Н Л О. Розберемо, як влаштовано цей апарат, хто його створив і чи справді це просто дрон, чи, можливо, це щось більше. Нас привезли просто в якесь поле серед кукурузи, серед рису. І подивіться, ось де цей аеродром, <laughs> ось де це Н Л О. Н Л О реально приземлилося. І зараз ми подивимось, як воно літає, тому що в Китаї є один умілець, який вміє запускати його догори. Головне не показувати моїй сусідці Галі, яка з нами живе, тому що вона казала, що нас в будь-якому випадку забере Н Л О.
Про що ви думаєте, коли літаєте на самоті?
When you fly alone, what do you think?
Yeah.
Uh...
Я насолоджуюся цим.
I enjoy the time.
Так.
Yeah, yeah. It, it doesn't matter what fly alone or with friends
І неважливо, я літаю один чи з друзями.
Yeah.
beside me. It's, it's, it's almost okay.
Це, це круто.
Yeah.
Yeah.
Так.
<laughs>
In the sky, very
В небі над хмарами. Так дуже чарівно.
Yeah, very beautiful.
beautiful and...
You can look
Ти можеш бачити горизонт дуже далеко. Так, так.
like a God.
Як творець. Ти відчуваєш себе Богом.
God.
За його словами, свою кар'єру він починав у компанії D J I, найвідомішій у світі компанії, що виробляє дрони. Працював системним інженером, розробляв контролери польоту та брав участь у проектах Phantom і Lightbridge. Але з часом зрозумів, усі роблять квадрокоптери, а він хоче зробити щось абсолютно інше. What is material?
Що це за матеріал?
The
Тут
This one
material is carbon.
використовується карбон.
and this one.
This is carbon.
Carbon.
Carbon. Very light and very strong carbon.
Дуже легкий та міцний карбон. Добре.
Yeah.
And how many kilograms uh, can put inside?
А скільки кілограм можна засунути в нього? Приблизно сто шістдесят кілограм.
Uh, about one hundred sixty.
One.
one hundred sixty kilo, kilo.
Тобто я
So I can go.
You and me together.
можу залізти, ти і я, разом.
And me
Yeah.
А я і мій друг?
and my friend.
Ну окей, так це можливо.
It's okay. Okay. Yeah. Yeah. It's okay.
Okay, but need, need a little.
Але, але треба трошки...
<laughs>
<laughs>
Ще ця тарілка може літати вночі.
Although this one can fly at night, you know, with, with light and the laser and lots of special design.
Ну, типу, з підсвіткою, з лазером, і з всякими прикольними штуками, тобто вночі це дуже круто виглядає.
So it one can, one can fly at night,
Народу подобається.
Yeah,
Особливо на фестивалях.
especially in some festival. Yeah.
Дуже красиво, я це бачив.
very beautiful. I saw it, yes. And what still do you sell?
А що ще ти продаєш?
Uh-huh.
Цей продукт, і я бачу,
This product, and I see
Uh, industrial drone for civilian, for logistic transport.
комерційні грузові дрони для комерції та перевезень вантажів.
Mm-hmm. This one can carry one hundred kilograms.
Така штука може тягнути на собі сто дев'яносто кілограм, а цей червоний ми називаємо гарячий вертун або вогнегасик.
And the red one is for fire station. Some place getting fire, and it will jump against the fire, the bomb exploding, and get the fire down.
Це пожежний дрон, який скидує на полум'я бомби з піною, і таким чином можна гасити лісові пожежі.
when you fly, how about loud?
А от коли ти літаєш, як справи з шумоізоляцією?
Very loud, Or uh, not?
Ну, нормально.
Um, it's okay.
Друзі, як ви знаєте, Китай лідер в дронах, коптерах і взагалі в цій галузі. Так от, де вони взагалі літають, де вони навчаються, де вони випробують свої дрони? Вони випробують свої дрони просто ось так у полі. От дивіться, наприклад, от якась нова розробка, і він щось скидає, от щось полетіло зараз з дрону. Також дрон стоїть як ен ел о, літаюча тарілка, бачите? Тобто вони тут літають, і ось їх літаюча площадка, і тут всередині, дивіться, у них такий, типу, центр, де вони щось прикручують, батарейки, тут комп'ютери, тут такий центр управління. От, і вони щось тут докручують. Тобто в місті це робити не можна, а вони роблять це у полі. Диви, диви, це ж те, що залишилось від минулого дрону у цьому пакеті. How government make rules for the road in the sky?
Під які дозволи підпадає цей апарат? Це як гелікоптер чи щось інше?
Like a helicopter or something else?
Так, як гелікоптер.
Yeah, like a helicopter, but uh, because we fly much lower, much lower, so easy to apply.
Тільки ми літаємо набагато нижче, тому дуже просто реєструвати. Ми вже отримали багато дозволів, і саме головне – це сертифікат Головного авіаційного бюро Китаю.
Right now, we are applying for the approval from the C A A C. You know C A A C?
Ти знаєш, що це таке?
Yeah.
Так, так, звісно.
When we get the permission, uh, we will try to promote within big quantity.
Коли ми отримаємо всі дозволи, то зможемо виробляти у більших кількостях.
How many minutes can it fly?
Скільки хвилин вона може літати?
Something like half hour.
Приблизно півгодини. Висота польоту приблизно п'ятсот метрів.
Altitude is about, uh, we can fly five hundred meter, but usually we fly fifty meter.
Але по факту ми взлітаємо на п'ятдесят метрів, цього достатньо. На цій висоті все видно і людям знизу цікаво розглядати тарілку.
So easy for people to view beside the view. And easy for the people on the ground to see the U F O. So usually we don't fly too, too high.
Тому, як правило, ми не літаємо високо. А яка ж тоді максимальна швидкість?
What is the maximum speed can uh, fly?
Максимальна швидкість всього п'ятдесят кілометрів на годину.
Maximum speed is about fifty kilo, kilometer per hour, fifty. We usually fly slowly because just for view, we, we don't usually fly too fast.
Знову ж таки, цієї швидкості достатньо, щоб насолоджуватись красою навколо, нам не потрібно літати швидко.
Okay. And this also helps for safety.
Ну і це безпечно. Я поставив пропелери всередину корпусу і назвав їх «ласкавий різачок».
I put the propeller inside. Yeah. This is called the duct fan, duct fan design. So the propeller will not hurt people.
Тобто ці пропелери не зашкодять людям, не так, як в цих гелікоптерах, які іноді можуть скосити тобі голову.
Not like a helicopter, sometimes the blade cut the head of it's very dangerous.
Ось такі справи. Тож ця штука безпечна.
Yeah, so it's safe.
Він це зробив за чотири роки. Цей літаючий апарат підіймається на висоту тридцять метрів, може пролетіти півгодини. Ти просто вводиш адресу, куди тобі треба, він підіймається на тридцять метрів догори і летить туди, куди ти його запрограмував. Ось таким чином працює цей літаючий апарат, і в нього лед підсвітка ось тут по периметру, також нижче. Тут зараз буде відео, як його використовують під час святкувань різних свят у Китаї. І вау-ефект він визиває, якщо чесно, <laughs> навіть у мене, навіть без святкувань і навіть е, вдень, а не вночі. Виглядає прикольно. І ви знаєте, ще колись дуже давно, коли я дивився мультики про ен ел о, я навіть не думав, що колись я буду літати на цьому ен ел о. <laughs> Трошки потріскує. Цікаво, це так треба, чи я його трохи зламав. <laughs>
О, Сяопан, Сяопан.
Oh, 小鹏, 小鹏, yeah, yeah, yeah.
Цей відрізняється.
It's different.
Дрони Сяопан виглядають як типічний дрон.
小鹏uh, aircraft looks like a typical drone, right?
Згоден?
Yeah.
Так,
Like that one.
Yeah.
глянь на оцей.
Similar.
Ідентичний, так?
Yeah, similar.
Як дві краплі води. Наша тарілка набагато безпечніша.
Ours is much safer, protect,
Yeah.
Вона захищена, і загалом вона збуджує.
and uh, the appearance much more attractive.
А ти як думаєш, тобі подобається цей дрон
What do you think? You like this one? You like that one? <laughs>
I
чи той?
You
like that one.
Звісно, цей.
like this one, right? <laughs>
<laughs>
Всім подобається наша тарілка, наче справжнє ен ел о.
Yeah, everybody like this one. They are like a U F O, right? Yeah, yeah. Also very safe.
Дуже безпечна, літає вночі, тримається на воді.
Can fly at night and can float on the water, right?
Yeah.
Yeah, yeah, yeah. So that's the design.
Вся фішка в дизайні. Ми розробили топовий дизайн. Коли я дивився фільми, де були літаючі тарілки, я і подумати не міг, що колись зможу на них літати.
I see uh, this product, and now uh, I can fly, and now I can sell it.
А зараз я ще й можу їх продавати.
It's amazing.
Це неймовірно.
It's amazing, right? <laughs> Yeah.
Скільки вона коштує?
How, how, how much it costs?
Ця штука коштує приблизно двісті тисяч доларів.
Um, this one cost is two hundred thousand U S dollar.
two hundred thousand?
Thousand U S dollar, something like that.
двісті тисяч? Приблизно десь так. Тю, так це
It's not uh, expensive.
Yeah, not expensive.
недорого. Це взагалі недорого.
Yeah, yeah.
Це навіть дешевше за гелікоптер.
Maybe one third of helicopter. Yeah, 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 yeah.
L- like a car or some.
Так, як нормальна машина. Крута електрична машина.
Yeah, like a car, a luxury car, like a luxury car, right?
Yes.
Yeah, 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 yeah.
Yes, yes. A lot of people say me how to buy, how to buy, how to buy.
Народ питає мене, як купити, як купити, як купити.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yes, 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 yes.
Так, так, так.
We can sell right now, like a drone.
Ми можемо продавати прямо зараз.
You fly it like a drone.
Як звичайний дрон.
Okay.
Yeah. Okay.
Okay.
<laughs> Okay. Yeah. You talk with the potential customer
Ти знайди потенційних клієнтів.
Yeah.
and uh, talk with them and find the right place and uh, try to invite people as many as possible and uh, fix the date and we ship and we make.
Поговори з ними, знайди підходяще місце. Спробуй запросити якомога більше людей. Ага, а ми бронюємо дату і вантажимо це ен ел о в корабель. І буде супер.
Друзі, і вже по традиції три по сто доларів відправлю за три найкращі коментарі. Ну, як найкращі коментарі, які мені найбільш сподобаються. Якісь коментарі прикольні, глибокі по цьому випуску. От те, що мені сподобається, три коментарі виберу, я на них відповім, хто виграв, і відправлю сто доларів, де б ви не знаходились, в будь-яку країну світу, ну, крім однієї.